Будинок чи квартира? Ну, як на мене, будинок треба купляти, коли ти вже маєш квартиру. Будинок потребує дуже багато часу. Тобі треба слідкувати за територією, тобі треба там саджати город, тобі треба дивитися, в якому стані ті твої комунікації, щоб вони на зиму не замерзали, тобі треба прибирати сніг. І оце, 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 все, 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 все. Я не знаю, це мають займатися люди, які вже готові до того, щоб е, піклуватись, вони вже мають час, вони мають бути на пенсії, вони мають цим займатися або наймати людей, які будуть цим займатися. Е, І якщо раптом в тебе щось так буде не працювати в будинку, ти одразу можеш повернутися в свою квартиру і спокійно переждати той час, коли тобі там все відремонтують. Дуже круто мати будинок влітку. По-перше, це такий кайф, коли ти сидиш на своїй власній території, ти там можеш покликати друзів, ви можете провести час, і тобі ніхто не буде заважати, тобі не треба нікуди їхати, ти сидиш в себе вдома. Е, І якщо ти там десь перебрав, то ти можеш дуже швидко і безпечно повернутися до свого ліжка. Мені дуже подобаються будинки з панорамними вікнами. Е, Я дуже люблю такі, такі вікна, коли в тебе умовно там іде дощ, сніг, і ти такий сидиш біля панорамного вікна, п'єш там гарячий чай, на тобі плед, і це для мене це таке дуже прикольні відчуття. Ну і, звичайно, камін. Камін — це взагалі це просто, просто топ. В будинку ти сидиш біля того каміну, ну не знаю, це такий окремий вайб. Не знаю, мені, мабуть, було б трошечки страшно мати будинок і не мати квартиру. Ну, не знаю, якось для мене це таке була б якась би невпевненість, а раптом, раптом я тут щось не зроблю. Не знаю, може, то моя тривожність, але квартира і будинок, так, от саме так я це бачу. Ну і, звичайно, інфраструктура, ну дуже рідко біля приватних будинків є якісь там прям великі супермаркети, там аптеки і все, все, все таке інше. Частіше за все тобі треба десь там кудись їхати далеко, кудись там ходити. А я собі уявляю, ти такий зайшов, ледь заїхав на той, на те своє подвір'я, там відкопав той сніг, зайшов в будинок і такий: блін, я хліб забув купити. І такий назад повертаєшся, поки ти доїхав до того магазину, повернувся назад, тебе опять завалило, та ти знову сидиш з тою лопатою, то все гребеш. А ну і звичайно, якщо будинок, то машина. Ну і якщо в тебе є будинок, є машина, то машина має бути електрична, бо в тебе ж будинок. Ну, мати будинок і мати електричну машину. Оце класно, бо ти будеш її заряджати безкоштовно, безпечно і взагалі не паритись ні про що. Не знаю, мені здається, мати будинок і мати машину на газу — то якийсь мовітон. Для чого квартира? Ну, а де ти будеш відпочивати від будинку? Ну, ти ж там можеш втомитись, тобі треба буде відпочивати, поїхати, розслабитись. Це тільки в мене асоціація будинка з селом. Чи у вас також?